Добрий день, шановне товариство. 13 квітня 2024 року. З вами В'ячеслав Ляховецький. Продовжуємо роботи на виноградникові. Потихеньку ми його відкрили. Ну, не дуже потихеньку, але вже в такому режимі поспішному, тому що потепліло, брунька почала розпускатися в землі, і то такими темпами дуже шаленими. Так от підв'язав, і тепер потихеньку приводимо в порядок. Розгрібаємо, робимо такі ванночки, лунки біля кожного куща. Дуже потім зручно підкормляти. І от буквально це 3 дні назад підняв лозу цю з землі, що ми маємо на сьогодні. Тут брунька ще якби не проснулася, а на цій тоненькій, що йде з одного рукава, вже такі величенькі пагінці. А це вчора відкрите преображення і підв'язане. Бачите, нічого страшного, навіть якщо є такі пагінці. Просто треба акуратненько його піднімати. Погода ця я не зовсім, як з одної сторони радує, а з другої не дуже, тому що є певні сумніви, тому що можуть бути заморозки. А це нікому з нас на сьогоднішній день не потрібно. Отаке це преображення. Тут пішло. Тут далі монарх. Ну, на монархові ще брунька спить. Як який сорт і гібридна форма на це реагують. А це буфало. Не вкривав я його, зимував на шпалері, а тільки сьогодні його підв'язав. Обрізав раніше, а підв'язав сьогодні. І тут далі йдуть технічні сорти, які вже досить таки добре розпочали вегетацію. Нічого, потихеньку приведемо в порядок, промотоблочимо міжряддя, а далі підійде слідуюча робота. Все зараз дуже гарне, вишні цвітуть, садок цвіте. Все радує своєю весняною красою. Всім доброго здоров'я. Ні в якому разі, кажу, не опускайте руки, навіть якщо у вас виноград там прикопаний, бруньки проснулися, полегенько, потихеньку піднімайте і підв'язуйте. Всім всього найкращого, до побачення.